Карта світу з цукру – картина В'ячеслава Стукаленка. Для створення інсталяції автор використав 1500 стіків. Це одна з робіт, представлених на виставці «Видіння». Її організував Олексій Тимчик, аби популяризувати у Вінниці творчість молодих художників.
Запрошувати митців з інших міст, можливо, критиків, щоб як можна більше людей знали про це. Можливо, взагалі Вінницю зробити як столицю мистецтв в Україні.
Себе Олексій знайшов у мінімалізмі та пастельних кольорах, тож 3 з 4 робіт на виставці представив у такому стилі.
Більшість людей, коли дивляться, кажуть, що я більш так мрачненько малюю. От. Але мені просто подобаються такі відтінки сірого. Я спеціально її намалював в такій палітрі. Ось. Ну, вона для мене не мрачна, вона навпаки заспокійлива.
На виставці представлені не лише картини, виконані в різних стилях та жанрах, а й фото та інсталяції з дерева.
Створюється вже своя нова генерація художників і митців, які, крім того, що й самоорганізовано роблять якісь свої заходи, свої замальовки, і те, що вони зібралися в одному місці, і з ними можна познайомитись одразу зі всіма, побачити, наскільки вони різні, і що вони розвиваються. І я гадаю, що з цього може в подальшому вирости дуже багато крутих проєктів, великих. Тому я думаю, що всі почують про цих митців.
Познайомити людей зі своїм живописом вирішив і Олександр. В експозиції 8 його картин. На створення кожної він витратив по 15 хвилин. Творив під час велосипедних прогулянок мальовничими куточками Вінниччини.
Ну, мені захотілося показати щось світле, щось добре в цей час нелегкий і трошки глядачів порадувати такими спокійними, веселими роботами.
Створили виставку за 2 тижні. 19 вінницьких художників представили близько 50 робіт. В майбутньому картини будуть змінювати, тож митці, які мають бажання проявити себе, можуть також представити свої роботи.
Зараз ми продумуємо механізм того, яким чином буде відбуватись відбір художників, за якими критеріями. В подальшому на наступні виставки це буде якась певна Google-форма опитування.
Виставка триватиме до 16 червня у мистецькому просторі «Піч». Надихнутись мистецтвом може кожен бажаючий щодня, крім понеділка з 14 до 20 години. Вхід безкоштовний.